Сталь, труна та три могили. Чим ми долю заслужили? Хто в нас сіяв розбрат й смуту, хто нас вів до незабудок? Чи хотіли ми усього, того чорного, красного? Чи йшли ми далі в світі, поміж тих ножів незбритих? Чи хто далі на планеті став до нас із арбалетом? Де ми є і що нам буде? Нащо нам усе це, люди? Так і майнула вистава, так ніде і не пристало. А всі тії на могилі кажуть, що було незриме. Злая доля у цим світі, а на тім, чим ми провидці. Зрештою піде навала, та Дніпро лиш чище стане. Відбудуємо ми разом нашу неньку на ще краще. Головне це зараз, браття, невідступно простояти.